Крим війшов до складу України через помилку Хрущова? Серйозно? Ілон Маск, від тебе ми такого не очікували. Так, це той Ілон Маск, який надавав Україні на початку війни старлінки, а тепер пише в Твіттері, що треба провести референдуми під контролем ООН на окупованих Росією територіях. І якщо люди проголосують, то тоді, можливо, Росія повинна піти. А ще Ілон Маск написав, що Крим війшов до складу України через помилку Хрущова. Ну хіба може таке бути? Ну це щось неймовірне. І також треба відновити постачання води до Криму. Та ви що? Таке, наче російська калька. От хтось так дуже добре бомбанув твіттер Ілона Маска, і це призвело не тільки до падіння його акцій Тесла, а ще й до масового <laughs> негодування українців. Вони готові його рвати на шматки. Все ж таки, я вважаю, що цей твіт – це якийсь фейк і дії російських окупантів. Тому що навіщо Ілону Маску писати, що Україна має набути статусу нейтральної держави? Зараз ми, звичайно, все це перевіримо на Таро, бо навіть я шокована, не очікувала такого. І ось, як ми знаємо, що багато хто веде свої сторінки знаменитостей, вони не самі їх ведуть, а ведуть інші люди. Давайте подивимося, чи ось це повідомлення в Твіттері Ілон Маск сам писав, чи хтось, можливо, з його помічників. Пост у Твіттері Ілон Маск писав сам, чи хтось з його помічників, засланий казачок кацапський, таке підсунув таку свиню. Ось, бачите, лікують кацапи, себе переможцями відчувають. Нічого, побачимо, що зараз випаде. Чи писав Ілон Маск цей твіт сам? Так, подивимося, що скажуть карти. Чи писав Ілон Маск цей твіт сам? Дивіться, перша карта. Що відповідає Таро? Ні, однозначно ні. Сімка пентаклів на дні, якесь розчарування і те, що цей твіт писав Ілон Маск, хто розуміє Таро, він однозначно скаже, що ця карта відповідає на запитання ні. Ні, ще раз ні і ні. Бачите? Ні. Так, дивимось. Це була провокація російських спецслужб, пост Ілона Маска, що Україна має бути нейтральною, тобто до НАТО дорога закрита, та весь інший бред. Це робота російських спецслужб. Подивимося, що дають відповідь карти. Імператор.
<laughs> Вісім пентаклів, королева жезлів. Колісниця на дні. Звичайно, це робота спецслужб і імператор. Сильна структура власна. Чи працювали вісім пентаклів? Це карта робітника праці. І ось королева жезлів. Можливо, є якась в Ілона Маска помічниця, така сексуальна дівчинка, яка підсунула йому таку свиню і опублікувала від його імені такий пост в Твіттері. А як ми знаємо, Ілон Маск до жінок дуже такий дише нерівно, скільки в нього дітей, скільки в нього коханок, дружин, і це тільки те, про що ми знаємо. Я думаю, там багато чого ми зовсім не знаємо. Так, давайте подивимося, чи буде Ілон Маск надавати якісь пояснення з приводу твіту, що Крим відійшов до України помилково через Хрущова. Ой, і сміх, і гріх. Чи буде Ілон Маск надавати якісь пояснення? Так, якось він зараз сам не знає, що робити. Буде однозначно казати, що це не його діло, відрізати від себе ось це лайно. І все ж таки буде акцентувати на тому, що він друг і партнер України, і він не міг таке зробити. Знову оця двійка мечів випадає, тому я думаю, що все ще буде виправлено. Давайте подивимося, яке ставлення у Ілона Маска до України. Сила допомагає військовим. Ці старлінки на початку війни нам дуже допомогли. Так, дивимось. Справжнє ставлення Ілона Маска до України. Ставлення Ілона Маска до України. Вісім кубків, паж жезлів і четвірка пентаклів. Однозначно, Ілон Маск хоче, щоб окупанти з нашої землі пішли. Це по вісьмірки кубків. Він переживає за Україну, паж жезлів. Це, відповідно, новини і дії, які він може всі зробити. І по четвірці пентаклів це наша земля має бути при нас. Все-таки я не думаю, що Ілон Маск підтримує Росію. Він підтримує однозначно Україну.
А те, що його підставили, якось надумали, от згадайте, як Папа Римський за цю Дугіну казав, та він в житті, що дивиться ті новини, постійно моніторить. Це йому підсунули спецслужби ось таку новину, давай, скажи так, і все. До речі, можете цей прогноз побачити в мене на каналі, також є. І що? Росія, як та ракова пухлина, всюди пускає ці свої метастази. Коли воно вже заспокоїться, оце створіння, яке робить зло на землі. Давайте подивимося Ілон Маск до Росії. Що Ілон Маск думає з приводу Росії? Ілон Маск, думки з приводу Росії. Колісниця, напад це, двійка кубків і трійка пентаклів. На жаль, в нього є якісь думки, що після війни, коли все закінчиться, що все-таки він би якось хотів співпрацювати з Росією, в нього якісь плани є. Це не дуже радує, але плани він ці будує, але він все ж таки бізнесмен і, можливо, він хоче щось з того собі мати. Ну, ось так. Хотілося б, щоб показало трошки інше, але до Росії він має плани на майбутнє щось співпрацювати. Побачимо, що буде. Але цей твіт, він не міг так прорахуватися, він не дурний. Якби він був дурний, в нього б не було скільки мільйонів чи мільярдів, навіть не знаю, скільки там в нього тих грошей. Так що ось так. І давайте ще щось подивимось щодо Ілона Маска. Чи буде Ілон Маск якось надалі давати Україні допомогу, чи щось якось виправдовуватись, якось залагоджувати свою вину в майбутньому? Так, Ілон Маск. Чи буде він Україні допомагати в майбутньому? Чи буде Ілон Маск допомагати в майбутньому Україні? Так, щось по військовим діям, бо коса на дні. Так, будинок, собака, друг, риби. Ілон Маск однозначно буде допомагати по-дружньому. Це якась фінансова допомога нашій країні, будинок, собака, друг, риби – це гроші. І ось тут коса на дні, далі сонце, якусь буде надавати фінансову допомогу для того, щоб Україна перемогла. Добре, на цьому Завершую свій розклад. Як не крути, Ілон Маск наш друг, собака є собака. І будемо сподіватися, що більше таких косяків у нього не буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Мене звати Людмила. Хай Таро завжди працює для вас.